Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Сьогодні трохи незвичний формат. Сьогодні будемо садити діморфотеку. Ось така упаковка, вона назва ні про що не скаже нам. Але це та сама біла ромашка з фіолетовою серединкою. Я для себе навіть підписала ромашка, щоб не забути, що воно таке. Взагалі, диморфотека – невисока рослина, яка призначена для вирощування як на присадибній ділянці, так і у вазонах. Зараз, коли не у всіх є можливість поїхати на дачу, можна вирощувати її на балконах. Батьківщина цих квітів – це Південна Африка, тому можна зрозуміти, що вона любить тепло. Дуже схожа вона на ромашку, називається ще капська маргаритка, ще там якось називається, але для мене так вона і залишилася біла ромашка з фіолетовою серединкою. Є багато різновидів діморфотеки з різним забарвленням, тому на вашій присадибній ділянці вона буде вас радувати різними кольорами. А правильна посадка – це важливий етап у садівничій справі, тому зараз ми її посадимо. От, хочу показати, це вже в мене розсада чорнобривців. Як я збирала насіння, можна подивитися, і зберігала у шотах. Тут зверху підписано, потім відкриваємо. Верхню кришечку я зазвичай використовую як піддончик. Ось, наприклад, на криші проросли вже айстри, от на кришиці написано «Айстра букетна суміш». 31.03 була посадка. Потім кришечка відірвалася, я її відірвала, і тепер от айстра потрохи проростає. Вона не так дружно щось в мене проростає, як чорнобривці. От. А потім проростають ще чудові майори, от сині, каліфорнійські гіганти. От, я називаю майорами, так як раніше в дитинстві називали. Схоже трохи на, знаєте, на що? На мікрозелень, ось на що. От, але, я думаю, воно не їстівне. От, потім ще цині цього року насадила Оп, ще в такі касети. Вона теж дружно посходила. Тут не так багато насадила, тут доведеться розсаджувати, але думаю, скоро поїде воно все на дачу і там вже висадиться. Отже, посадка квітів. Чи не запізно ще садити? Сьогодні 6 квітня. Найкращий період для посадки диморфотеки якраз є кінець квітня, травень. Для отримання красивих і барвистих квітів вже в червні ми посадимо насіння, розсаду у ґрунт. Тому зараз якраз вчасно посадити. У ґрунт перед посадкою обов'язково треба додати добрива. Які вам подобаються добрива, тут я не буду якоюсь оригінальною, або органічні, або мінеральні, які вам подобаються. Якщо я додаю органічні, це волинські гумати, у мене з ними навіть лаванда ожила, трошки вона була незрозуміла, росла, але так якось непевно. А от потім побризкала волинськими гуматами, прямо душа моя не нарадується. Або, якщо я використовую мінеральні, це осмокот, це тривалої дії добриво, яке вам подобається, таке і використовуйте. Тут в мене ґрунт вже з біопрофермом від волинських гуматів, тому зараз цього поки буде достатньо. Ґрунт підготували. Відео про те, як підготувати ґрунт, є на каналі. От. Коли ви висадите на дачі, потрібно буде обрати таке місце, щоб не було застою води, бо якщо воно походить рослинка з теплих країв, то... Ой, дивіться, яке дивне насіння, я не очікувала. Таке летюче геть, як від конського щавлю. Насіння необхідно садити рівномірно, інакше після перших сходів доведеться прорідити ґрунт, прорідити сходи. Ось, наприклад, у мене ростуть чорнобривці, от як їх? Ну, з чорнобривцями простіше, вони не вибагливі геть. Я обожнюю чорнобривці, і корисні, і легко вирощуються. Це чорнобривці у мене гігант мандарин, африканський гігант мандарин, здається, так. Так, тут такі невеличкі, спробуємо зробити луночки, щоб більш-менш рівномірно. От, і посадити.
Так, ґрунт рихлий. З чого складається ґрунт, подивитися на каналі, якщо цікаво. Можна купити якийсь ґрунт, який вам подобається, який ви звикли, або приготувати так, щоб все сходило. От бачите, все сходить. Там оп, перець зійшов. Перець теж, до речі, з волинськими гуматами. Удобрюю по листу і чередувала по листу та по коріневим способом підливала у піддон. Дуже зручно, коли в мене оп, у стаканчиках окремих росте розсада, я у піддон підливаю розчин з добривом і всмоктується потім корінцями. І корінці прагнуть до поливу, і розвивається система коренева краще. І мені зручно, не треба під кожний окремий кущик поливати. Тут навіть, я вам хочу сказати, багато насіння, дуже-дуже. Оп. Решту забираємо назад. Далі луночки присипаємо, саджаємо не глибоко, але так, щоб був ґрунт, через який буде проростати. Бо коли нема за що заціпитися, то потім виходить насіння отаке, проти сонця, звісно, знімаю, отаке з насінинками. І ці насінинки потім можна обірвати разом з рослинкою. Тут вдало вийшло, але я краще, коли з томатів, то за допомогою води. От. Але це все від того, що отут можна вирвати лише з корінцем. От. А краще трохи притрамбувати отак наш ґрунт. От, не побоятися. Можна ложку, якщо не хочеться лізти в болото. От. Притрамбувати, щоб будуть вилазити, вони прорізатися крізь ґрунт і знімати свою минулу шкірку. Так, після цього моїм суперпульверизатором зволожили. Цей раз просто водою, бо ґрунт вже заправлений біогумусом та волинським цим біопрофермом від волинських гуматом. Ця діморфотека виявилася такою, що любить поїсти, тому треба заправляти ґрунт нормально. Полили, після цього треба влаштувати парничок. Якщо ви боїтеся, що можете перелити води, то можна зверху посипати вермикулітом. Цього року щось в Епіцентрі вермикуліт продається лише маленькими-маленькими пачечками. От, тому якщо комусь вдалося купити більшого об'єму, то вам пощастило.
Так, і все, залишаємо. За 2 тижні, має така улюблена фраза українців, за 2-3 тижні. За 2 тижні має зійти ваше насіння. Щоб прискорити появу перших паростків, посаджене насіння необхідно накрити якоюсь плівкою або марлею, або такою коробочкою, як я роблю. А тоді перші паростки з'являться вже через 2 тижні після посадки. Після перших сходів необхідно додати в рослину органічне або мінеральне добриво. Так ви допоможете рослині отримати корисні поживні елементи для подальшого зростання та розвитку. Отже, зробили парниковий ефект і залишаємо. Я залишаю біля батареї. От. А зараз у мене підійшла пасочка, і я буду ставити її в духовочку. Тому саджайте з нами, саджайте краще за нас, і буде наша Україна процвітати. Будуть гарні квіти квітнути, це будуть квіти перемоги вже. Будемо збирати і майори, і чорнобривці, і плести вінки, і буде наша перемога. Ваша Backyard_dacha. Що ще не сказала? Не сказала, що треба обов'язково записати напис на коробочці, коли ви посадили насіння, бо як ви згадаєте, коли це було, коли у вас багато-багато інших лоточків. Записали дату посадки на коробочку, я собі ще записую у щоденничок свій. Свій щоденничок садовий відкриваю. О, тут в мене вже записи, і салати, і жоржини, і айстри букетні. І зараз я ще запишу, що я посадила. Треба тільки не забути, що діморфотека – це воно. Діморфотека. Дата посадки насіння сьогодні 06.04.23. Дата появи сходів очікуємо за 2 тижні, тоді запишемо. Все, тепер bye-bye. Ваша Backyard_dacha.